Коли з ніч двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року російські окупанти вчинили страту бійців батальйону «Азов» в бараку номер двісті. І щоб привернути увагу до цього теракту, ми проводимо сьогоднішній захід, щоб ніхто не забув про загиблих наших героїв, ніхто не забув про Росію, страну окупанта і терориста. І для вас сьогодні, щоб було, було цікаво, інформативний цей захід, ми в третій частині робимо презентацію нового документального фільму. Він нещодавно вийшов на екрани під назвою «Люди зі сталі». Згідно назви, мабуть, ви вже зрозуміли, що там буде йти про, йтись про захисників Маріуполя та Азовсталі. І сьогодні, перед показом фільму, я радий, що особисто режисер цього фільму прийшов до нас для того, щоб презентувати його. Я хочу представити вам режисера пана Сергія Фоменка. Пан Сергій, будь ласка. І хочу надати йому слово. І хочу додати, що ми зараз передивимося цей фільм, але після фільму у вас буде можливість ще додати питання. Пан Сергій, прошу зробити презентацію.
Вітаю, друзі. В першу чергу я хотів би висловити свої глибокі співчуття рідним загиблих українських героїв в Оленівці, в Маріуполі взагалі в війні. Також хочу побажати щиро рідним тих людей, хто знаходиться в полоні, дочекатися своїх рідних з цього полону, витримки вам.
Коротко про фільм. Цей фільм ми робили з творчою групою два з половиною роки, з двадцять другого року. В липні минулого року він був закінчений, і одразу після закінчення роботи над ним ми поїхали показувати його по світу. Перший показ відбувся в Раді Європи в Страсбурзі. А серед присутніх була одна з героїня фільму, одна з, це медик Азову Алла Березницька. Вона була присутня зі своїм чоловіком Максом, який не був в фільмі, але який був в полоні, був важко поранений. І цей фільм створений для того, щоб закарбувати цю історію як документально-історичну подію, надзвичайно трагічну, надзвичайно сильну, і яка має велике значення для теперішнього часу, для теперішньої ситуації в війні проти проти України росіян. Для мене це була, напевно, найважча психоемоційна робота за весь час, коли щось я роблю. Я багато роблю проєктів. Взагалі основна моя професія – я музикант. Перший великий проєкт мій – це гурт «Мандри». Але я ще знімаю фільми десь близько п'яти років і добре знаю, що відбувається в історії цієї війни, бо з чотирнадцятого року я постійно буваю на війні. Весь цей час, і також тут був в Києві під час повномасштабного вторгнення. Тому ця тема мені відома не, не образно, а зсередини. Хоча
Year of twenty twenty-two, Ukraine. On February twenty-fourth at four A M, much like Hitler's Germany eighty years ago, Russia began its full-scale invasion and genocide against Ukraine and Ukrainian people.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Large-scale missile attacks by the Russian Federation on the targets of civilian infrastructure, airborne landings, infantry, artillery and tanks, sabotage groups, the attack on the capital of Ukraine, the city of Kyiv, but also Irpin, Bucha, Kherson, Kharkiv, Mariupol, Chernihiv, and others caused great human casualties.
My name is Denis Prokopenko. I'm a commander of the Azov Regiment. The defense of Mariupol has already been going for twelve days. We Azov Regiment, protectors of Mariupol, are successfully fortifying our combat tasks on the front line. The enemy has not entered the city. Being surrounded since March the first by the increasing amount of the enemy troops, our soldiers holding on the defense of an important strategic place, the forepost of the Sea of Azov.
З другої половини березня по травень місяць половина всіх авіанальотів, які здійснювалися по території України, половина здійснювалася, власне, на Маріуполь. І їхньою мішенню був житловий фонд. З військової точки зору мені було незрозуміло, навіщо це робиться, але коли я поставив просто в голову кутка е- ідею про знищення цивільного населення і ідею просто стирання в порошок міста, тоді все стало на свої місця. Перші дні наші підрозділи розвідки та снайперів, вони були як пожежні команди. В першу чергу ми намагалися якнайдовше, якнайсильніше затримати противника на підступах. Основною метою було утримати противника від проникнення в місто для того, щоб, ну, дати можливість максимально і підготувати подальшу оборону, і стягнути, наскільки це можливо, там резерви. Ми обладнували завали на дорогах, ми обладнували інженерні споруди, ми максимально намагалися от зробити місто закритим для противника. Поки ми тримали противника на підступах, вони вже обстрілювали активно житлові квартали. Причому і, і приватний сектор вони обстрілювали, бомбили, і багатоповерхівки. Наприкінці першого тижня боїв в Маріуполі ми почали готувати коктейлі Молотова для того, щоб палити танки. Ми спалили велику кількість танків коктейлів Молотова. Це було ефективно. Разом з завалами, разом з інженерними обладнаннями загороджень, разом з мінуванням це допомагало нищити противника, нищити добре.
The defenders of Mariupol are heroes of our time.
Ми розуміли, що ми не просто стримуємо сили ворога, сковуючи їх боєм, а ми виводимо з ладу і вибиваємо з війни дуже боєздатні сили першого ешелону наступального. Я дуже багато, багато бачив операцій, які планувалися як самовбивчі, От. З чітким розумінням того, що це неможливо виконати. Але люди йшли рішуче, йшли самовіддано, відчайдушно і виконували цю задачу. Нелюдські подвиги, вони стали просто буденністю.
Thanks to the heroism of Mariupol defenders, Ukraine received critically needed time to form reserves, regroup forces, and receive help from partners.
За вісімдесят шість днів оборони ми виграли для країни мінімум два місяці часу. Весь березень місто палало. Це жахливо. Цивільні стали заручниками цієї ситуації. Кількість цивільних людей, які загинули в Маріуполі від дій росіян, вона колосальна. За оцінками там, місцевої влади, цифра може складати там, до п'ятдесяти тисяч чоловік. Реалістично можна говорити про те, що кількість загиблих людей в Маріуполі може сягати до ста тисяч чоловік. Ми, як військові, ми розуміли, що наше діло військове, от, ми з противником воюємо, все окей. Але проблема цивільного населення, яке страждало, яке було в блокаді.
В підвалах Азовсталі також знаходились цивільні люди. Це від маленьких до людей вже похилого віку. Навіть грудна одна дитина була, точно не пам'ятаю, в якій кількості вони там були, але їх було, ну, більше сотні.
А ви то скільки днів вже знаходилися?
Понад п'ятдесят. Я знаходжуся на комбінаті Азовсталі в бомбосховищі зі своєю родиною вже з двадцять п'ятого лютого.
Але не припиняв щоночі бомбити авіації ці бункера, це не зупиняло їх зовсім, знаючи, що там знаходяться цивільні люди.
With the help of Red Cross and the U N, the commander of Azov, Denis Prokopenko, successfully organized and carried out evacuation of civilians, women and children from Azovstal.
Прямо зараз на заводі «Азовсталь» знаходяться сотні цивільних громадян. Серед них багато дітей різного віку, жінок, літніх людей та сімей захисників Маріуполя. Тому я закликаю політиків всього цивілізованого світу. Організуйте зелений коридор, надайте гарантії безпеки, щоб негайно провести евакуацію цивільних, поранених та тіла вбитих воїнів, які мають бути поховані з почестями.
After the evacuation of women and children, the only ones remaining in the basements of Azovstal were soldiers who experienced critical food and water shortages, as well as that of medicine and ammunition.
В Маріуполь я потрапила двадцять четвертого лютого.
І по сімнадцяте травня я знаходилась на Азовсталі. Там був бункер, він називався «Железяка». На Железяці були важкі поранення. З опіками, були черевні поранення. Там, де потрібен анестезіолог, щоб надавати таку допомогу більш серйозну. Був ще у нас бункер, називався «Бочка». Там були вже жовті поранені, контужені, з переломами, рука там в нього була одна нога там в гіпсі. На кожному бункері був медик, який мог перев'язувати, колоти. Старалися перевантажувати основний шпиталь, де були більш важкі поранення.
Due to the lack of sterile dressings, medical instruments, and antibiotics, the wounded were doomed to amputation of their damaged limbs or death from sepsis.
Було таке, що не було перев'язочного матеріалу, то рвали простирадло, тряпочки. Не було чим робити перев'язки. Із безболючих препаратів був парацетамол у таблетках. Ну, що це таке було? Просто на самовнушенні робилося все. Що тобі не боляче, потерпи. Ну, він же може, вони терпіли. Було таке, що роблять йому операцію, зробили ампутацію, зробили дві ноги, ампутацію, рука, і вже все там перемотали. От майже кінець, він виїжджає, все, нічого не реанімувати. Таке було дуже багато. Це був початок травня. Прилетіла бомба та не розірвалася. Вона розбила просто якось так збоку бункер. П'ять чоловік повторно поранило, а деякого привалило, почали їх розкопувати, достали, але я знаю, що одного не достали. Хлопці, які були поряд з ним там лежали, це все бачили і на цьому такому, ну, як то скажуть, запаху, так ми там і знаходилися. Це розвалене, побите, одіялами прикрите і смерділо дуже. І як вони це все переносили, бачили, коли на нього сипеться, він навіть не може стати і побігти нікуди, тому що ну, не може цього зробити. Ніхто не допоможе, бо поруч всі такі. Це дуже важко було.
At that time, six hundred wounded Ukrainian soldiers remained at Azovstal, forty of them in critical condition.
Якщо ви думаєте, що уявляєте масштаб катастрофи у Маріуполі і злочинів Росії, то запевняю, навіть близько не уявляєте. Ми, медики, цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним, бо швидкі вже не їздять і ніхто нікому не допомагає.
А чи не кожна бомба, град, руйнування – це не просто поранені, це відірвані руки і ноги, вибиті очі, розірвані осколками тіла, випадаючі нутрощі. Я розумію, це боляче слухати, бо серед поранених і загиблих, можливо, є ваші рідні і близькі. Але слухайте, бо ви маєте розуміти ситуацію і діяти, нагадувати про Маріуполь, кричати про нього, бо ми не хочемо бути героями і мучениками посмертно. Ми не мученики, ми борці, але зараз потребуємо допомоги всієї України. Маріуполь – це Україна.
Слава Україні! вісімдесят шість днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні!
Ми виходили з міста, ми припиняли оборону по наказу. Поки був наказ на оборону, ми тримали її. Ми були готові боротися до кінця, до останнього патрона, але була величезна проблема. У нас на той момент, на початок травня, вже в нашому госпіталі було близько шестисот поранених наших бійців в критичному тяжкому стані. От, люди мали бути евакуйовані в першу чергу. Ми намагалися домовитися про евакуацію поранених та тіл загиблих, а ті, хто могли продовжувати бій, ми, ми планували залишитися. Росіяни просто на це не пішли. Ну, таким чином були досягнуті певні домовленості про те, що оборона вважається закінченою, наказ вважається виконаним. Так, і ми отримали розпорядження від керівництва країни про збереження життя та здоров'я особового складу. Єдиним можливим способом для цього був полон.
В той день, коли було прийнято рішення про здачу в полон, відбувалося все як завжди. Ті самі події, та сама оборона позицій, ніяких хвилюючих моментів, чогось не було. Я думаю, це було хвилюючим для одної людини, яка Відповідала за нас всіх, це командир С П Азов Ревіс, піклуючись про свій особовий склад, я думаю, хвилювався більше всіх, починаючи від рядового бійця, закінчуючи керівною ланкою офіцерів.
Вже були задокументовані на той момент випадки, коли росіяни страчували азовців в полоні. Ми знали, що, що ми представляємо для росіян, який міф створений та наскільки сильна демонізація. Ми здали себе в заручники фактично для того, щоб забезпечити хоча б можливість виживання наших поранених бійців.
Закінчилась подія. Звісно, це все дуже важко морально сприймати, дуже важко слухати, бачити ці кадри, як страждали наші герої, як досі страждають в полоні. Здоровий глузд просто відмовляється в це вірити, але ми повинні, ми повинні дізнаватися, говорити про це, кричати, щоб світ не забував, щоб світ пам'ятав про цю страшну трагедію. Сьогодні зустріла жіночку, вона була на попередній події, якщо ви бачили в моєму відео. Якщо не бачили, подивіться. На свідках «Полон вбиває» читала дуже зворушливий вірш про Оленівку. Я підійшла, сказала їй, що вона дуже талановита, і вірш дуже, дуже торкає душу і серце, їй було приємно. Це з таких позитивних моментів на сьогодні. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною. Це було важко, але знову повторюся, це наш обов'язок дізнаватися, говорити, поширювати, кричати. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Побачимось!